Всім привіт! Сьогодні ми будемо дивитись на другу задачу Advent of Code. Задачка достатньо проста в своєму формулюванні, ну і я б сказав, що можливо навіть і у рішенні. Загалом говориться, що ельфи зробили якісь наклеїчки з айдішниками продуктів, але не всі з цих наклеїчок валідні, бо не всі числа є валідними айдішниками продуктів. Що вважається невалідним айдішником в першій частині задачі? Загалом це будь-яке число, яке має в собі повторення чогось двічі. Наприклад, 11 – це поганий айдішник. Чому? Бо у нього ліва частина співпадає з правою. Тобто це повторення числа двічі. Чому 22 невалідне? По тій самій причині, що це повторення числа 2. Записано просто підряд. Давайте дивимось 99. Тривіально та сама причина. Тепер 10, 10. Отут будьте уважні. Тут повторюється не одна цифра, а одразу дві. І це значить, що ось цей айдішник невалідний. З точки зору першої частини задачі. І також можна сказати, що і з точки зору другої. Але до другої ми ще дійдемо. Звісно, що 1, 1, 8, 8, 5, 1, 1, 8, 8, 5. Це також невалідний айдішник, бо повторюються цифри. В чому суть задачі? Нам даються на вход список чисел. Ось цей. Це як приклад. Він складається з пар чисел, роз'єднаних дефісом, і ці пари перелічені через кому. Тож, давайте подивимось на ці пари. 11, 22. Ось цей запис означає, що в цьому списку айдішників зустрічаються всі айдішники, починаючи з 11 і так далі, так далі, включно до 22. І наша задача, буквально наша задача порахувати, скільки в цьому списку айдішників невалідних. Тобто треба знайти ось цей і ось цей, і порахувати, що ми їх побачили двічі. Тепер давайте подивимося на рішення цієї задачі. Я вже показую результуючий код, тому він уніфікований, в сенсі, що обидві частини задачі вирішуються одним і тим самим алгоритмом. Єдина різниця – це в другому параметрі, який визначає якраз різницю між двома частинами Advent of Code у другому дні.
От. <clears throat> То давайте подивимось. Ми приймаємо на вхід input файл, тобто його контент. Це ось цей списочок. І також в першій частині ми стверджуємо, що невалідний айдішник – це той, в якому одна частина числа повторюється двічі. Тобто цифри йдуть підряд, якийсь шаблончик А, Б, С, і після нього А, Б, С. Ось такий шаблончик. Ось. Тепер дивимось. Що ось цей range означає в Rust? Це буквально означає 2 і 3 не включно. Тобто цей range буквально складається з одного числа двоєчка. Це таким чином я вказую функції solve, що ті айдішники невалідні, в яких частинка повторюється двічі, де все число складається з двох однакових частин. Тепер давайте підемо в опис функції solve, яка тут викликається, і подивимося, як вона працює. Бачимо два параметри: input і repeats. Скільки разів має повторюватися частинка, щоб вважатися невалідним айдішником. Але в даному випадку тут не просто скільки разів, а тут range всіх можливих невалідних повторювань. Тобто в даному випадку я заперечую всі айдішники, які мають в собі повторення двох чисел, але якби тут пробросив я не 2, 3, а 2, наприклад, 4, заборонивши також і повторення тройні, то це позначало, що і ось це число також є невалідним, бо в ньому одиничка повторюється тричі. От, але в першій частині задачі нас цікавить лише повторення двічі. Тобто вважайте, що ось ця штука – це буквально список із одного елемента 2. Спочатку ми зчитуємо файл за допомогою функції parseRanges. Що вона робить? Давайте подивимось на неї. Вона буквально біжить по інпуту, обрізає його з обох сторін, оцей trim, розбиває весь рядок по комам. Тобто, якщо була 1, 2, 3, 4, то воно розбиває його на ось ці частинки. От, і ось ця кома пропадає. Йдемо далі. Розбивши по комах, у нас тут в pair заноситься буквально строчка, от приблизно ось так виглядає 11, 22. Ось так виглядає ця строчка. Ідемо сюди, ми сплітимо цю строчку по мінусу, тобто у нас створюються дві підстроки. Одна з них 11, інша 22. Split once означає, що ми сплітимо по першому мінусу, тобто все, що було до нього, і все, що після нього. Unwrap означає, що нам не цікаві ситуації, ми вважаємо, що вони неможливі ситуації, де у нас нема по чому сплітити. От. І на виході я отримую оці дві підстроки. Тобто ось це А, а ось це Б. Вивожу їх, щоб побачити, в терміналі. Далі, що ми робимо? Строку А і строку Б ми однаково парсимо як цілі беззнакові числа. Ну і теж ігноруємо падіння. Вважаємо, що завжди будуть валідні числа тут. Після того, як ми порахували оці два числа, ми повертаємо range. В даному випадку я повертаю range, починаючи з числа А до числа b плюс 1, але не включно. Тобто ось це b плюс 1 не включається. Ну, це буквально можна було також переписати по-інакшому, сказати, що це А точка, точка дорівнює B. Але мені просто хотілося заюзати ось цей range, який exclusive. Я звик просто працювати з ренджами, які починаються з включанням числа, а закінчуються не включаючи. Отакі ренджі мені подобаються, тому я його заюзав. От, спарсили ми. І що на виході? У нас ітератор на виході, бачите? Ітератор, де кожен елемент ітерації — це range. Тобто мінімальний айдішник і останній айдішник, який вже не включається. Тобто, що у нас в результаті parse ranges? У нас така цепочка цих ренджів, да? 95, 116, 95, 116, 9, 9, 8, 10, 12. От, іде така черга з ренджів. Загалом, кожен окремий range можна незалежно оброблювати і в кінці просто порахувати суму. Тому далі ми будемо дивитись більш подробно на ось цю частину, яка оброблює єдиний range, по якому ми зараз біжимо. Що робить оця частина? Їй на вхід іде range, наприклад, 95, 116. Вона бере, запам'ятовує 95 в змінну start, 116 в змінну end. І потім воно біжить по всім можливим повторенням. Ось це. Тобто в нашому випадку з першою частиною задачі воно біжить по циклу з одного елемента 2. Тобто у нас отут двойка, там де repeats. Для кожного repeats ми дивимося, чи наш range, в принципі, може включати в себе число, яке має стільки повторень. Бо, дивіться, уявіть, що число має 5 повторень. Це означає, що мінімальне значення цього числа це буквально 1, 1, 1, 1, 1. Тобто ось це мінімальне число з 5 повтореннями. Тобто ось це мінімальне число з 5 повтореннями. Звісно, що якщо у нас range 95, 116, це число в нього не входить. Тому Я кажу ось тут take while, тобто ми беремо повторення до тих пір, поки мінімальне число, яке може мати стільки повторень, менше або дорівнює нашому кінцю відрізка. Тобто, поки це істина, ми беремо наступний кількість репітів. Тобто це такий спосіб зупинитись. Взяли ми, обмежили кількість репітів. Тобто давайте для 95 і 116 подивимося, які можливі варіанти. Тобто, якщо у нас одне повторення, то це валідний, в принципі, айдішник, немає ніякої невалідності тут. Якщо в числі є два повторення, тобто це 1, 1, 2, 2, 10, 10, то мінімальне значення для двох повторень це 11. І, в принципі, воно менше, ніж наш оцей range. Тому 2 підходить. Ставимо плюсик, йдемо далі. 3. Чи існує число, яке складається з трьох повторень, яке входить в цей проміжок? Ну, в принципі, підходить, бо 1, 1, 1 – це три повторення, і вони вміщаються в наш відрізок. Тобто 2 і 3 підходять. Дивимось 4. Ну, 4 вже не підходить, бо мінімальне число це 1, 1, 1, 1. І воно більше, ніж 116. Ось це суть ось цього take while. Він робить оцю логіку обмеження репітів. Тепер давайте я зітру, що я тут написав. В першій частині нам, в принципі, обмежувати репіти не дуже важливо, бо у нас тільки один репіт, і він завжди валідний, якщо тільки range не складається з одноцифрових чисел. Йдемо далі. Взяли репіти, да? Тепер у нас є ці репіти. І ми для кожного репіта генеруємо всі невалідні айдішники. Тобто цей generate invalids, який у нас описаний ось тут, він генерує всі можливі невалідні айдішники з такими повтореннями. Як бачите, він нескінченний, ну, практично нескінченний генератор. Як він працює? Він бере якесь число, наприклад, одиничку, і він генерує всі невалідні айдішники, у яких оця повторювана частина складається з однієї цифри. Тобто цей generate invalids генерує спочатку всі числа, які є повтореннями однієї цифри. Тобто, якщо repeats це 2, то він згенерує спочатку 1, 1, 2, 2, 3, 3 і так далі. Коли він завершить всі одноцифрові повторення, він перейде до числа 2 тут. І буде двоцифрові повторення. Тобто 10, 10, 11, 11 і так далі. І він буде це генерувати буквально нескінченно. Лише той, хто консюмить, той, хто споживає цей ітератор, має зупинитись в якийсь момент, сказати: все, мені досить. Бо, в принципі, ось цей Generate Invalids генерує їх всіх. І причому в порядку зростання. Це дуже важливо. Як він їх генерує?
Давайте подивимося, як він їх генерує. Generate invalids of size бере мінімальне число з такими цифрами. Давайте приведу приклад. Якщо у нас repeats 2, ну бо ми в першій частині задачі, а кількість цифр size у нас дорівнює 3, то що верне нам generate invalids of size? Воно візьме, порахує min number. Min number це що буде? Це буде 10 в степені 3 мінус 1, тобто 2, і це у нас буде 100. Це буквально мінімальне трицифрове число. Потім max num – це мінімальне чотирицифрове число. Тобто це 10 в степені 3. 1000. Маючи мінімальне трицифрове число і максимальне, ми можемо їх всі перебрати. І буквально ми створюємо range ось тут. Створили ми цей range, і для кожного числа в цьому range і ми його повторюємо repeats разів. Тобто два рази в даному випадку. Як ми його повторюємо? Як взагалі повторити число? Наприклад, у нас є п'ятірка. Як нам її повторити двічі? Нам треба помножити п'ятірку на 10 і додати п'ятірку ще раз. Що це зробить? П'ятірка зсунеться вліво, їй додасться оцей нолік, і п'ятірка встане на це місце нолика. Тобто тут буде 5. Якщо ж нам треба п'ятірку повторити тричі, просто робимо те саме. Зсуваємо вліво, додаючи нолік справа, і додаємо п'ятірку. Стає 5, 5, 5. Тепер дивіться, ми маємо домножити, щоб зсунути вліво. І як бачите, у нас тут є multiplier. Це і є ось цей домножувач, який знає, наскільки треба зсунути, щоб вмістити в себе число, яке складається в даному випадку з трьох цифр. Як цей домножувач працює? От у нас 1000 є нашим домножувачем, коли size дорівнює 3. Що це означає? Що якщо число 123 ми хочемо подвоїти або потроїти, ми його домножаємо на 1000, додаючи 3 нуля, і замінюємо їх на саме число, додаючи це число. От, в принципі, так працює розмножувач невалідних айдішників. Ось так. Згенерували ми всі айдішники з такою-то кількістю цифр в повторах і з такою-то кількістю повторів. Згенерували всі можливі повтори, використовуючи ітерацію по всім можливим кількостям цифр. І це у нас попадає ось сюди. Ми згенерували всі невалідні айдішники. Тепер давайте я зітру ось це. Що ми далі робимо? Ми кажемо, що ми зупиняємося ітерацію по айдішникам, як тільки айдішник стає більшим за край нашого range а. Тобто, коли він вже не може стосуватись нашого range а. І серед всіх згенерованих айдішників ми фільтруємо ті невалідні, які належать нашому range у.
В результаті цього flatMap, біжучи по всім репітам, генеруючи для кожного репіта всі невалідні айдішники, які стосуються цього ренджа, все це флетмапиться, це означає, що якщо на вхід у нас було 95, 116, то ми згенеруємо 99, ми згенеруємо, в принципі, до речі, все для цього відрізку, да, з двома повторами. От згенерували ми 99, ми хочемо сказати, що нас цікавить лише унікальні айдішники, які невалідні, бо ми не хочемо один і той самий айдішник рахувати двічі. А він може згенеруватися, наприклад, мінімальний такий приклад — це 1, 1, 1, 1. Це буквально штука, яка невалідна з двох точок зору, вона є повторенням одинадцятки і вона є повторенням одинички. Тому, якби бувають айдішники, які згенеровані різними способами, але є буквально одним і тим самим значенням. Після того, як ми відфільтрували всі унікальні айдішники, ми їх всі сумуємо. Не треба сумувати, це буквально просто сума чисел. Ну і після цього у нас є відповідь. Ми її ввели і отримали зірочку. А давайте намалюємо якусь зірочку. Отримали зірочку. На жаль, це не жовта. Окей. Це якесь комуністичне. Фу. <laughs> Так. Йдемо далі. Друга частина задачі. Вона стверджує достатньо просту думку, що невалідними являються ті айдішники, які не просто мають собі подвійне повторення, а також і потрійне. Тобто і ось це буде невалідний айдішник. І 10, 10, 10 теж буде невалідний айдішник. Але не просто потрійне, а й 4 рази не можна повторювати. І 5 разів, і 6, і скільки завгодно. Як ви розумієте, цей алгоритм працює не тільки для двох повторень, бо буквально в чому різниця? В цій функції це вона має вміти генерувати повторення одного числа, цього мінімального, потім наступного за ним, генерувати всі можливі числа, які є повтореннями частинки, яка складається з такої кількості цифр. Ну і в принципі, на цьому наше рішення завершується. Да? Ось так виглядає цей код. Перша частина, друга. Наша функція solve, яка біжить по ренджам, для кожного ренджа пробігається по всім повторенням. Для кожного повторення генерує всі невалідні айдішники з такою кількістю повторень. З них фільтрує ті, які включаються в наш range. З усіх цих згенерованих, з усіх, прям всіх, які отут зверху згенерували, ми вибираємо унікальні і їх сумуємо. Тож, дякую вам за увагу. Пишіть, якщо ви брали участь, доєднуйтесь до мого лідерборду в Advent of Code і будемо вирішувати його разом. Вітаю вас з наступаючим Різдвом.